Мене звати Горбата Євгенія, та я представляю свій твір «Один мій день на посаді журналіста». Журналіст – людина, чиї журналістські твори публікують у ЗМІ. Журналістом так само може бути блогер, якщо його блог є ЗМІ. Головним заняттям журналіста є опис незвичайних дій для розваги читача. Головна мета журналіста – створення текстів, що забезпечують їх масове споживання. Мені дуже подобається писати твори, щось аналізувати, а потім викладати свої думки на папері або усно. Мені подобається не лише дізнаватися, як влаштований світ, що і хто керує долями багатьох людей. Крім цього, мені дуже цікава сама кухня новин, те, як це робиться і подається на різних каналах. Ще будучи в дитячому садку, я мучила свою сім'ю і друзів, беручи в них інтерв'ю. Теми моїх репортажів були найрізноманітніші. Одне інтерв'ю могло плавно перетікати в інше. З часом мама почала від мене втікати, а тато ховатись за комп'ютером. Звичайно, донедавна я ще не усвідомлювала, що хочу бути журналістом. Але поступово це питання визріло якби саме собою. Тому, коли я дізналася про конкурс юного журналіста на Житомирському телебаченні, то, не замислюючись, пішла в ньому позмагатися. Враховуючи мої 11 років, на сьогодні я не маю досвіду роботи журналістом. Але для того, щоб написати твір «Один мій день на посаді журналіста», я вибрала для себе роль журналіста шкільної стінгазети. Людина, яка освітлює всі цікаві події школи та події міста, які можуть бути цікавими школярам. Події були різні і в різний час, але я їх всі об'єднаю в один день журналіста шкільної стінгазети. Ну що ж, розпочнемо. Для того, щоб створити цікавий матеріал, в першу чергу потрібно розуміти, для кого ти освітлюєш події. Враховуючи, що у мене шкільна стінгазета, то буду освітлювати події, які будуть цікавими школярам. Для початку роботи над газетою я вирішила поцікавитись, які події будуть відбуватися на протязі дня та декількох наступних. Передивившись всі рекламні оголошення в газети, рекламу в інтернеті та обговоривши зі своїми однокласниками події, які їх можуть зацікавити, я вибрала дві, на мій погляд, цікаві події для газети. Всеукраїнський Житомирський фестиваль ковалів «Ковальська весна» та скоро День космонавтики. Спланувавши маршрут руху, я розпочала з всеукраїнського фестивалю ковалів «Ковальська весна».
Третій всеукраїнський житомирський фестиваль ковалів «Ковальська весна» цього року розмістився на майданчику перед драматичним театром. Ковалі кують, торгують і проводять майстер-класи для всіх бажаючих. Було представлено дуже багато робіт ковалів, які були вражаючі. Хамелеон кувався 3 дні. Коваль, який викував даного птеродактиля, розповів, що це його одна із перших робіт, яку він виконав ще при Радянському Союзі. Але найголовніша подія, яка була відмічена на даному фестивалі, це виготовлення ковалями Житомирщини скульптурної композиції під назвою «Язик до Києва доведе». На фестивалі були присутні представники Книги рекордів України, які зафіксували унікальну подію встановлення світового рекорду. Вони повідомили, що нічого подібного в світі не виготовлялося до сьогоднішнього дня. Це кований язик. В цей день було зафіксовано дані рекорду. Довжина всієї конструкції 8 метрів, а довжина всього язика 6 метрів. Представники повідомили, що це є рекордом, та привітали житомирян. Я вважаю, що наше місто може гордитися даним досягненням. Також на фестивалі проводились паралельно бої лицарів історичного клубу «Золота шпора». Скоро День космонавтики. Напередодні Дня космонавтики я вирішила нагадати всім нашим учням про те, що батько та фактично засновник космічної галузі Сергій Корольов народився на Житомирщині. 12 квітня відзначається як Всесвітній день авіації та космонавтики. Цього дня 1961 року майор Юрій Олексійович Гагарін на космічному кораблі «Восход» вперше у світі здійснив орбітальний обліт Землі, відкривши епоху пілотованих космічних польотів. Він зробив один виток навколо земної кулі, який тривав 108 хвилин. Це була подія, яка змінила світ. До цієї визначальної події світового масштабу причетний житомирянин Сергій Павлович Корольов, ракета якого вперше вивела людину в космос. Під його керівництвом запущено першу міжконтинентальну балістичну ракету, перший штучний супутник Землі та відбувся перший політ людини в космос. Дуже багато учнів, живучи в місті Житомир, навіть не здогадуються про наявність в школі, про наявність в нашому місті двох музеїв, які присвячені космосу. Один з них – це будинок-музей, де родився Сергій Павлович Корольов. Другий – музей космосу. Експозиція «Космос» була відкрита 1 червня 1991 року.
В ній представлені зразки космічної техніки і космічних технологій, які ілюструють розвиток космонавтики. В музеї багато різних прототипів космічних кораблів та цікавих матеріалів. Але не тільки прототипи. В музеї можна побачити навіть техніку, яка була насправді в космосі. Також школярам буде цікаво побачити, що їдять космонавти на космічній орбіті. Але найголовніше, що тут кожен може відчути себе космонавтом. Отак промайнув мій день на посаді журналіста шкільної стінгазети. Я гадаю, що, проінформувавши школярів нашої школи про фестиваль ковалів та нагадавши про досягнення нашого співвітчизника, у багатьох з'явиться бажання подивитись на нові професії під новим ракурсом. І, як мінімум, багато хто відчує гордість за своє місто, місто Житомир. Професія журналіста важка, і я роблю перші кроки в ній. І я маю надію, що даний проект допоможе мені багато чому навчитися.